Весняний ранок у центрі Полтави починався, як завжди, з гучного шуму машин та метушні перехожих. Злата Романівна Вишневська, власниця мережі салонів краси Golden Rose, крокувала до свого флагманського салону на вулиці Соборності, демонструючи бездоганний зовнішній вигляд. Її струнку фігуру підкреслював кремовий костюм від українського дизайнера, а розкішне каштанове волосся було укладене в елегантну зачіску. У свої 45 вона виглядала на 35 і пишалася цим. Злата завжди з'являлася у салоні рівно о 9:00. Цього разу вона помітила біля входу нову прибиральницю, невисоку жінку років 50 у просторому сірому халаті, яка старанно протирала вітрини. «Доброго ранку», – привіталася прибиральниця, випрямляючись. Злата окинула її холодним поглядом і пройшла повз, навіть не кивнувши. В приймальні її зустріла адміністратор Валерія. «Доброго ранку, Злато Романівно. У нас сьогодні повний запис, особливо на нові процедури омолодження. А ще...» «Хто ця нова?» – перебила Злата, киваючи у бік вікна. «Ганна Василівна, вона вчора вийшла на роботу замість Тетяни Михайлівни. Дуже старанна і...» «Чому в такому жахливому халаті? Це ж престижний салон, а не районна поліклініка». «Перепрошую, але це її перший робочий день, вона ще не отримала уніформу». «Мене не цікавлять виправдання, щоб завтра була в належному вигляді. І скажіть їй, щоб не відволікала клієнтів своїми привітаннями». День минав у звичному ритмі: процедури, консультації, перевірка роботи персоналу. Після обіду Злата помітила, як нова прибиральниця акуратно витирає підлогу біля туалетної кімнати. «Що це за калюжі? Ви не вмієте прибирати?» – роздратовано кинула Злата. «Вибачте, просто клієнтка щойно вийшла і...» «Мене не цікавлять ваші пояснення. Якщо не можете впоратися з елементарними обов'язками, шукайте іншу роботу». Ганна Василівна мовчки опустила очі і продовжила прибирання. Злата презирливо скривилася, проходячи повз неї до свого кабінету. «І ще, приберіть це жахливе сиве волосся з-під хустки. У моєму салоні все має бути бездоганним». Цього вечора Злата затрималася в салоні довше звичайного. Коли вона виходила, то побачила, як Ганна Василівна сидить на лавці біля службового входу і розмовляє по телефону. «Ні, доню, все добре, просто втомилася трохи. Так, звичайно, завтра теж вийду на роботу. Не хвилюйся, я впораюся». Злата презирливо хмикнула. Напевно, скаржиться рідним на важку долю. Типово для таких, подумала вона, сідаючи в свій білий мерседес.
Дорогою додому Злата згадала своє власне минуле. 20 років тому вона теж починала з малого, працювала звичайним перукарем у районній перукарні. Але вона завжди знала, що заслуговує на більше. Взяла кредит, відкрила маленький салон, потім ще один. Тепер у неї мережа з 5 салонів по всій Полтаві. І все це завдяки власній наполегливості та амбіціям. Деякі люди просто створені для низької роботи, міркувала Злата, заїжджаючи у двір свого елітного житлового комплексу. Хтось має підмітати підлогу, а хтось керувати бізнесом. Це природний порядок речей. Вона піднялася у свою простору трикімнатну квартиру з дизайнерським ремонтом. На кухні її чекала вечеря, приготована домробітницею. Злата налила собі келих червоного вина і вийшла на балкон, милуючись вечірнім містом. Життя здавалося їй цілком справедливим, кожен отримує те, на що заслуговує. Тим часом Ганна Василівна повільно йшла до зупинки маршрутки. Її чекала довга дорога додому, спочатку 20 хвилин на маршрутці до околиці міста, потім ще півгодини пішки до скромної однокімнатної квартири, яку вона винаймала. Незважаючи на втому і неприємні слова начальниці, вона не дозволяла собі впадати у відчай. У неї була мета, і вона знала, що досягне її, хоч би що. Наступного тижня погода в Полтаві різко змінилася. Після теплих весняних днів раптово похолодало, і місто накрили дощі. Ганна Василівна приходила на роботу ще раніше, щоб встигнути прибрати калюжі, які залишали клієнти біля входу. Тепер вона носила темно-синю уніформу з логотипом салону, але Злата все одно знаходила до чого причепитися. Ви знову не встигли протерти дзеркала до відкриття, гримнула вона одного разу. І подивіться на ці розводи на підлозі. Це неприпустимо. Вибачте, я саме закінчую, тихо відповіла Ганна Василівна, намагаючись швидше впоратися з роботою. Якби ви менше базікали з охоронцем, то встигли б усе зробити вчасно, єхидно зауважила Злата і пішла до свого кабінету. Того ж дня, після обіду, до салону завітала Лідія Гнатівна, давня клієнтка і близька подруга Злати. Вона була дружиною впливового місцевого бізнесмена і любила похизуватися своїм становищем. Уявляєш, моя домробітниця насмілилася попросити підвищення зарплати, обурювалася Лідія, поки майстер робила їй манікюр. Каже, що все подорожчало, ніби мене це має хвилювати. Нехай радіє, що взагалі має роботу.
Це жахливо, як ці люди знахабніли, підтакувала Злата. Моя нова прибиральниця теж постійно намагається викликати жалість. То хвора, то втомлена, а сама, між іншим, весь час по телефону висить. В цей момент Ганна Василівна якраз проходила повз з відром і шваброю. Вона ненароком зачепила столик з журналами, і кілька глянцевих видань впало на підлогу. От бачиш, вигукнула Злата, ще й незграбна, як ведмідь. Ганно Василівно, ви взагалі дивитеся, куди йдете? Перепрошую. Прибиральниця швидко підняла журнали і поставила їх на місце. І це працює в преміум-салоні, похитала головою Лідія. Куди котиться світ? Увечері, коли більшість працівників розійшлися, Ганна Василівна затрималася, щоб ретельно прибрати всі приміщення. Вона дістала з сумки потертий блокнот і щось старанно записала, час від часу зупиняючись і про щось розмірковуючи. Все підглядаєте? Почувся за спиною голос Злати. Може, ще й фотографуєте щось потайки? Що ви, я просто записую, які засоби для прибирання закінчуються. Ганна Василівна поспішно сховала блокнот. Дивіться мені, я не потерплю ніякого промислового шпигунства, пригрозила Злата і демонстративно зачинила двері свого кабінету. Насправді, в блокноті Ганни Василівни були зовсім інші записи. Вона старанно конспектувала все, що бачила в салоні, від розташування обладнання до процедур, які пропонували клієнтам. Після роботи вона годинами сиділа в бібліотеці, вивчаючи спеціалізовану літературу з косметології та менеджменту. А вечорами у своїй маленькій квартирі переглядала онлайн-курси на планшеті, який їй подарувала донька. Її донька Катерина працювала в банку у Києві і постійно вмовляла матір переїхати до столиці. Мамо, навіщо ти терпиш ці приниження? Я можу допомогти тобі влаштуватися на нормальну роботу, казала вона під час чергової телефонної розмови. Не хвилюйся, доню, це тимчасово, відповідала Ганна Василівна. У мене є план. А план дійсно був. За плечима у Ганни Василівни було медичне училище і 20 років роботи медсестрою в косметологічному відділенні обласної лікарні. 3 роки тому вона втратила роботу через скорочення штату, а потім довго не могла знайти нове місце через вік. Але вона не здавалася. Краще бути прибиральницею в найкращому салоні міста, ніж сидіти вдома, говорила вона собі щоразу, коли було особливо важко.
Тим часом Злата продовжувала насолоджуватися своїм становищем. Вона планувала відкрити шостий салон у новому торговому центрі і вже вела переговори про оренду приміщення. Життя здавалося їй прекрасним. Бізнес процвітав, клієнти шикувалися в чергу, а конкуренти заздрісно зітхали, дивлячись на її успіх. Одного вечора вона затрималася в салоні, розбираючи документи. З сусідньої кімнати долинав приглушений голос Ганни Василівни та знову розмовляла по телефону. Так, я все записала. Завтра відправлю документи. Ні-ні, все буде добре, я впевнена. Злата презирливо скривилася. Напевно, чергову позику оформляє або субсидію випрошує, подумала вона. Їй і на думку не спадало, що ці розмови могли стосуватися чогось іншого. Весна поступово набирала обертів. У парках зацвіли магнолії, а на вулицях з'явилося більше людей. Салон Злати готувався до гарячого сезону весільних зачісок та макіяжу. Здавалося, ніщо не може порушити звичний плин життя. Але доля вже готувала несподіваний поворот, який мав змінити все. В середині квітня у салоні Golden Rose трапилася надзвичайна ситуація. Одна з постійних клієнток, Віра Павлівна, раптово знепритомніла під час процедури фарбування волосся. Всі розгубилися, майстри метушилися навколо, адміністратор гарячково набирала швидку, а Злата, яка саме була відсутня на важливій зустрічі, не відповідала на дзвінки. «Відійдіть усі!» – раптом пролунав впевнений голос Ганни Василівни. Вона швидко підійшла до непритомної жінки, перевірила пульс і дихання, вправними рухами розстебнула комірець блузки і підняла ноги клієнтки вище рівня голови. «Це алергічна реакція. Швидко принесіть холодної води і рушник», – скомандувала вона. За кілька хвилин Віра Павлівна прийшла до тями. Коли приїхала швидка, Ганна Василівна професійно доповіла лікарям про стан пацієнтки і вжиті заходи. Медики були вражені її компетентністю. «Ви медик?» – запитав один з них. «20 років пропрацювала медсестрою», – скромно відповіла вона. Цей випадок став поворотним моментом. Клієнти почали розпитувати про прибиральницю-рятівницю, а співробітники салону стали ставитися до неї з повагою. Тільки Злата, дізнавшись про інцидент, лише роздратовано кинула: «Не забувайте, що ви тут прибиральниця, а не лікар. Ваша справа – підлога та вікна». Але це вже не могло зупинити зміни, які почалися у колективі. Майстри потайки радилися з Ганною Василівною щодо різних косметологічних питань, помітивши її глибокі знання в цій сфері.
Вона могла детально розповісти про склад будь-якого препарату і його вплив на шкіру, знала всі протипоказання до процедур. Одного разу молода майстер манікюру Оксана випадково побачила записи в блокноті Ганни Василівни. «Це що, конспекти з курсу професійної косметології?» – здивувалася вона. «І сертифікат міжнародного зразка?» «Тихіше», – попросила Ганна Василівна. «Я проходжу дистанційне навчання. Скоро отримаю диплом косметолога-естетиста». «Але чому ви тоді працюєте прибиральницею?» «Щоб вивчити цей бізнес зсередини, бачити, як все організовано, які процедури користуються попитом, як спілкуватися з клієнтами». Тим часом Злата готувалася до відкриття нового салону. Але не все йшло гладко. Орендодавці в останній момент підвищили ціну, а банк затягував з видачею кредиту. Вона стала ще більш дратівливою і прискіпливою до персоналу. «Ви навіть не вмієте правильно розставити журнали!» – кричала вона на Ганну Василівну. «І скільки разів говорити, не смійте розмовляти з клієнтами!» Але одного разу сталося те, чого Злата ніяк не очікувала. До салону завітала Лідія Гнатівна у супроводі літньої пані в елегантному костюмі. «Це моя тітка з Відня», – представила вона супутницю, власниця мережі салонів краси в Австрії. Приїхала подивитися, як у нас тут справи. Злата розсипалася в компліментах перед поважною гостею, демонструючи салон і розповідаючи про свої досягнення. Раптом австрійська пані зупинилася біля Ганни Василівни, яка саме витирала дзеркала. «Скажіть», – звернулася вона до неї чистою українською мовою, – «як давно ви працюєте в індустрії краси?» «Більше 20 років», – відповіла Ганна Василівна. «Спочатку медсестрою в косметологічному відділенні, тепер тут». «І що ви думаєте про нові європейські протоколи догляду за проблемною шкірою?» Ганна Василівна, не розгубившись, почала детально розповідати про сучасні методики, згадуючи наукові дослідження та статистику. Австрійська гостя уважно слухала, час від часу задаючи уточнюючі питання. «Дуже цікаво», – сказала вона нарешті. «Я б хотіла продовжити цю розмову, можливо, за кавою?» Злата стояла приголомшена, не вірячи своїм вухам. Її прибиральниця невимушено спілкується з власницею європейської мережі салонів, обговорює професійні теми. Це було занадто. «Ганно Василівно, здається, у вас ще багато роботи», – процідила вона крізь зуби. «Ні-ні, я наполягаю», – втрутилася австрійська пані. «Мені дуже цікаво почути більше про досвід вашої співробітниці».
Того вечора Ганна Василівна вперше покинула салон раніше звичайного, а Злата довго сиділа у своєму кабінеті, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Вона почала пригадувати всі дивні деталі: записи в блокноті, професійні терміни, які інколи проскакували в розмовах прибиральниці, її обізнаність у косметології. Невже я чогось не помітила, думала вона, чи, може, це все випадковість? Але найбільше її непокоїло інше. Австрійська гостя була відомою в Європі бізнес-леді, яка активно розвивала свою мережу салонів і шукала можливості для співпраці в Україні. І чомусь вона зацікавилася саме простою прибиральницею. Наступні кілька тижнів в салоні Golden Rose панувала напружена атмосфера. Злата намагалася тримати Ганну Василівну під постійним наглядом, доручаючи їй все більше роботи. Але одного дня сталося те, що остаточно вивело її з рівноваги. До салону завітала Марія Степанівна, впливова бізнес-леді, чий офіс знаходився неподалік. Вона була постійною клієнткою і завжди записувалася тільки до Злати на процедури для обличчя. «Щось у мене останнім часом проблеми зі шкірою», – поскаржилася вона під час процедури. З'явилося подразнення після нового крему. Злата почала розповідати про необхідність дотримання спеціального догляду, але раптом почула за спиною голос Ганни Василівни, яка протирала полички з косметикою. «Перепрошую, але чи не пов'язана ваша реакція з прийомом нових ліків від тиску? Деякі компоненти можуть взаємодіяти з активними речовинами в косметичних засобах». Марія Степанівна здивовано підняла брови. «А ви звідки?» «Я помітила упаковку в вашій сумочці, коли ви дістали телефон», – пояснила Ганна Василівна. «Це дуже специфічний препарат, який може викликати підвищену чутливість шкіри. У такому випадку краще використовувати гіпоалергенні засоби без ретинолу». «Боже мій, а я все думала, в чому справа?» – зраділа клієнтка. «Ви просто врятували мене. Давно працюєте в косметології?» Злата різко перервала розмову. «Ганно Василівно, здається, у вас ще багато роботи в коридорі». Але було пізно. Марія Степанівна вже зацікавилася прибиральницею і почала розпитувати про її досвід. Після процедури вона навіть записала її номер телефону. Увечері Злата викликала Ганну Василівну до свого кабінету. «Що ви собі дозволяєте?» – почала вона. «Втручаєтеся в розмову з клієнтами, даєте поради. Ви забули своє місце?»
Я просто хотіла допомогти, спокійно відповіла Ганна Василівна. Допомогти? А може, ви просто намагаєтеся переманити моїх клієнтів? Я все бачу: ваші розмови, записи в блокноті, зустрічі з австрійською бізнес-леді. Злато Романівно, ви все не так зрозуміли. Я все прекрасно розумію. З завтрашнього дня ви звільнені. Ганна Василівна мовчки кивнула і вийшла з кабінету. Але перед тим, як піти, вона поклала на стіл конверт. Злата розірвала конверт і завмерла. Всередині був сертифікат про закінчення міжнародних курсів косметології та естетичної медицини, диплом про підвищення кваліфікації з менеджменту б'юті-індустрії і договір про співпрацю з австрійською мережею салонів краси. У цей момент у двері постукали. На порозі стояла Лідія Гнатівна в супроводі своєї тітки з Відня. А ми саме до вас, Люба, защебетала Лідія. Тітонька хоче обговорити дещо важливе. Австрійська бізнес-леді сіла в крісло і уважно подивилася на Злату. Я вражена професіоналізмом вашої співробітниці, почала вона. Ганна Василівна має унікальний досвід і глибокі знання. Ми підписали з нею контракт на відкриття нової мережі салонів в Україні. Думаю, вам буде цікаво дізнатися, що перший салон відкриється через місяць, прямо навпроти вашого. Злата відчула, як земля йде з-під ніг. Всі її плани, всі мрії про розширення мережі. Але як? Чому? Тільки й змогла вимовити вона. Бачите, у нашому бізнесі головне – це не розкішні меблі чи дорога косметика, продовжила австрійська пані. Головне – це повага до людей, незалежно від їхньої посади. І вміння бачити потенціал там, де інші бачать лише уніформу прибиральниці. Коли гості пішли, Злата ще довго сиділа в своєму кабінеті, дивлячись на вечірнє місто через панорамне вікно. В голові крутилися слова Ганни Василівни, сказані колись між іншим. Кожна робота важлива, якщо виконувати її з гідністю. Тепер вона розуміла, що весь цей час сама себе обманювала, вважала себе розумнішою за інших, дивилася на людей зверхньо, а в результаті не помітила, як поруч із нею працювала людина, яка мала не тільки досвід і знання, але й щось набагато важливіше – мудрість і терпіння. А Ганна Василівна в цей час поверталася додому останній раз цим звичним маршрутом. Завтра в її житті починався новий етап. Вона дістала телефон і набрала номер доньки. «Катю, все вийшло», – тихо сказала вона. «Тепер я точно знаю, мрії здійснюються, якщо вірити в себе і наполегливо працювати».
У маршрутці було тепло і затишно. За вікном квітнева Полтава потопала в яблуневому цвіті, а попереду відкривалися нові горизонти. Рівно через рік, теплого травневого ранку, Злата йшла знайомою вулицею до свого салону. За цей рік багато що змінилося. Її плани щодо розширення мережі довелося відкласти. Новий салон «Вієнна Б'юті», відкритий Ганною Василівною у партнерстві з австрійською компанією, швидко став популярним серед полтавчан. Злата зупинилася навпроти розкішної будівлі з панорамними вікнами, де ще рік тому був звичайний магазин одягу. Тепер тут розташовувався головний салон мережі «Вієнна Б'юті». Через прозорі вітрини було видно сучасний інтер'єр, виконаний у спокійних пастельних тонах, і затишну зону очікування, де клієнти насолоджувалися ароматною кавою. Раптом двері салону відчинилися, і звідти вийшла Ганна Василівна, елегантна, впевнена в собі, у стильному діловому костюмі. Тепер її важко було впізнати в цій успішній бізнес-леді, яка впевнено керувала мережею з трьох салонів. Їхні погляди зустрілися. Ганна Василівна привітно кивнула і попрямувала до своєї автівки. Злата помітила, що колишня прибиральниця не змінила своїй звичці приходити на роботу рано. Годинник показував лише 8:30. Повільно йдучи до свого салону, Злата згадувала події минулого року. Після відкриття Вієнна Б'юті багато її постійних клієнтів перейшли туди. Їх приваблювали не тільки нові технології та європейський сервіс, але й особлива атмосфера поваги та уваги до кожного відвідувача. Найбільше Злату вразило те, як Ганна Василівна організувала роботу свого закладу. Всі співробітники, від прибиральниць до топ-майстрів, почувалися важливою частиною команди. Для них проводилися регулярні навчання, діяла система професійного розвитку, а головне, кожен міг розраховувати на підтримку та розуміння керівництва. А у мене ж все було навпаки, гірко усміхнулася Злата, згадуючи своє зверхнє ставлення до персоналу. Втрата частини клієнтів змусила її переглянути свій підхід до ведення бізнесу. Вона почала більше уваги приділяти навчанню співробітників, змінила систему мотивації, намагалася створити більш дружню атмосферу в колективі. Але головне, вона нарешті зрозуміла, що успіх бізнесу залежить не від дорогих меблів чи розкішного ремонту, а від людей, які в ньому працюють. Біля входу в Golden Rose Злату зустріла нова прибиральниця, молода дівчина на ім'я Наталя. «Доброго ранку, Злато Романівно», – привіталася вона. «Доброго ранку, Наталю. Як ваше навчання?» Злата пам'ятала, що дівчина нещодавно почала відвідувати курси перукарського мистецтва.
Дуже добре. Дякую, що порадили ці курси і допомогли з оплатою. Нагадайте мені завтра обговорити ваш графік. Треба буде підлаштувати його під ваші заняття. Зайшовши до свого кабінету, Злата помітила на столі свіжий випуск місцевого бізнес-журналу. На обкладинці була фотографія Ганни Василівни і заголовок «Історія успіху від прибиральниці до власниці найуспішнішої мережі салонів краси». Злата взяла журнал і почала читати інтерв'ю. Очі зачепилися за одну фразу. Найважливіше в бізнесі – бачити в кожній людині особистість, поважати її працю і допомагати розкрити потенціал. Неважливо, хто перед тобою – прибиральниця чи топ-менеджер. Важливо, які цілі ця людина ставить перед собою і як наполегливо йде до їх досягнення. В цей момент у двері постукали. Це була Лідія Гнатівна. «Ти вже бачила?» – вона показала на журнал. «Хто б міг подумати?» «Так», – тихо відповіла Злата. «Хто б міг подумати? А я ж сміялася з неї, принижувала, вважала, що прибиральниця не може мати амбіцій чи мрій». «Але ж ти змінилася», – зауважила подруга. «Я бачу, як ти тепер ставишся до своїх працівників, і твій салон знову почав набирати популярність». Злата підійшла до вікна. Навпроти, у Вієнна Б'юті починався робочий день. Вона бачила, як Ганна Василівна привітно спілкується з персоналом, як тепло зустрічає перших клієнтів. «Найголовніше, що я зрозуміла за цей рік, – сказала Злата, не відриваючи погляду від вікна, – що кожна людина заслуговує на повагу і має право на мрію. І що справжній успіх приходить не до тих, хто дивиться на інших зверхньо, а до тих, хто вміє бачити цінність у кожній людині. Вона відвернулася від вікна і взяла щоденник. На сьогодні був запланований тренінг для персоналу, перший з нової програми розвитку співробітників. Тепер вона точно знала, з чого почне свій виступ. З історії про те, як одного разу не розгледіла за уніформою прибиральниці сильну особистість і талановитого професіонала. І як цей урок змінив не тільки її бізнес, але й її саму. А за вікном буяла весна, наповнюючи полтавські вулиці яскравими барвами та новими можливостями. Можливостями, які відкриваються кожному, хто вірить у себе і з повагою ставиться до інших.